Юрій Кубанцев, який перейшов до Felicita, тепер виступатиме в першій лізі. Він під 10-м номером, під 6-м зараз на майданчику Олександр Єпіхін. Є удар по воротах, Сергій Таран. Також зараз у Felicita Вікіна. Втрата від Felicita, Жишко. Встигає Микита Головко, віддає передачу. Герасименко п'ятою забиває. Денис Герасименко в дебютному матчі за Легіон. Дебютний гол. Повертає Волкову. Непогано. Зараз розіграно Рибін. Можна забивати, Олег Рибін. Хороша позиція, ударна позиція і непогано м'яч не допоможе своїй команді Віктор Колодяжний. Віктор Колодяжний також змінив. Жишко, Герасименко забиває другий м'яч. Денис Герасименко, і це вже 2-0 на користь Легіона. Волков. Волков прострілює. В стійку м'яч влучає. Після того, як забиває третій м'яч Легіон Данило Іванов. Момент, який зараз. Рибін. Не вдається забити. Герасименко з лівої пробиває Герасименко. І це третій м'яч у виконанні Дениса в першому таймі. 4-0 на користь Легіона.
Перехоплює, пішов сам в атаку Олег Рибін. Тут вже Горєлов, фінтить Горєлов, пробиває низом. Єпіхін, пройшла ця передача, Рибін не забиває. Спробу нам. Юрій Кубан, це його спроба. Буде кутовий чемпіонат першої ліги з перемоги. І з перемоги впевненої. Рибін, Куліков.